На цій фотографії просто зображена людина, яка стала таким ключем в нове життя, тому що це мій фізіотерапевт Олег Карпов. Він з формату, коли я лежу, не можу повернутися на бік, не можу встати, не можу за собою доглядати, перевів в той формат, яким ви мене зараз бачите. Типу активний, який займається спортом. Я втратив ногу, я втратив руку, але я залишився такою самою людиною, якою я був, з такими самими цілями, з такими самими можливостями.
Протези – це не заміна кінцівки, це допоміжний спосіб пересування. Ти ж не будеш його вночі там з собою вдягати в ліжко. Якщо тобі треба встати кудись в туалет, і чим вище, чим складніше, тим, відповідно, менше функціоналу тобі може дати протез. З мого боку, типу, наскільки я собі уявляю, що би можна було протезами робити, це встати з візка, сісти в машину, завантажити візок, можливо, там підніматися по сходам.
А з рукою?
Рука в мене є, механічна мені більше подобається. Ну,
А чому?
біонічна, вони, знаєте, вона зовнішньо виглядає ніби круто і так далі і тому подібне, але єдиний її плюс – це більша сила хвату. Протез треба розуміти, що ти від нього більше хочеш. Купа зараз різних якби додаткових там деталей до нього, які ти можеш змінювати під ситуацію.
Ви до 24 лютого працювали, вчилися.
Так, ну я типу рік як закінчив бути студентом. 23 лютого ми були в театрі, на той момент з дівчиною і з її матір'ю. 24-му ми мали йти на ковзани. <laughs> Я прокинувся, і війна почалася такий. <laughs> А я перед цим, ну, читав новини, типу, цікавився і так далі, але типу, не вірив до кінця, що буде так, як є. Зібралися, переїхали от до матері, звідтіля пішли в військкомат, декілька днів намагалися типу, записатися в лави Збройних сил або якось так. В результаті, типу, ну, там, то без досвіду не беруть, то беруть, але зачекайте. В ітогі, ну, кожен день приходиш, одне й те саме, типу, купа народу. Почав збирати документи на контракт, бо мені було 24 роки, тобто мобілізуватися я не міг, я міг тільки по контракту піти служити. Пішов і потрапив в третій полк сил спеціальних операцій. Починав я служити, в мене контракт підписаний 5 грудня 23 року, і в вересні вже я <laughs> отримав поранення при штурмі під Куп'янськом. Вибух. Спочатку отримав поранення побратим, почали відтягувати побратима і вибух. Типу, ну, у мене за спиною, побратима перед очима. Ну, прям, типу, він у мене на витягнутій руці, і між нами, типу, щось зірвалося.
Він теж поранений.
У нього дві ампутації ноги. Ну, а далі, типу, там 7 годин нас криють всім, чим можна. <laughs> Дуже багато часу для евакуації.
Це, власне, через те, що довго не надавали допомоги, ви втратили кінцівки.
Турнікети. Перший на руку допоміг командир накласти, А інші обидва, типу, сам в основному. Це таке.
Це через те, що довго були турнікети, Саш?
Так. Відсотків 50 людей, які потрапляють в травмпункт, їм там турнікети взагалі не були потрібні. А враховуючи, ну дивіться, у нас зараз офіційно 60 тисяч людей з ампутацією, тобто 30 тисяч людей могло би, типу, <laughs> повернутися в стрій. Ну і це все через те, що у нас за основу взята американська система Марч, але вона в наших реаліях не працює. Тому що, ну, евакуація у нас, типу, триває дуже довго. Да? Ну, випадки, коли там людина на позиції 9 днів сидить і з турнікетом.
Ви розуміли, що чим це може закінчитися?
То я розумів, куди я йду. Ну, там, типу, вбивають, там, типу, калічаться, тому, типу, <laughs> якось так. Ось. То, в принципі, ну, сталося десь сталося. Я потрапив спочатку після Харкова в Київ. В Києві вже вирішили, що буду рухатися на Львів. Зі Львова приїхав сюди, але фізична реабілітація тут, типу, стала таким прям, ну, щоб ви розуміли, типу, я там 2 місяці не міг там в туалет сходити сам і так далі і тому подібне. Це в тебе, ну, як би це не звучало, це от такі кордони, двері і все. Ну, типу, ти там все життя робив якось, а тут все зовсім інакше. Перший там, не знаю, вперше перелізти на візок, вперше виїхати на вулицю, типу, бо візок перевертатися може, вбиральня, душ, вставати з однією рукою, ну просто вертикалізуватися. От ти лежиш на кроваті, як тобі встати? І це все тут, це все взаємодії з фізіотерапевтом, типу, ну, від нічого до ось я вже сижу, ось я вже можу пересуватися, ось я вже сам на візок залажу. В Америці дуже гарне протезування в контексті того, що технологій набагато, типу, більше доступно, досвіду в деяких питаннях. Там був протезист, який погодився, він теж українець етнічний, він 17 років тому назад виїхав з України, свою клініку відкрив якраз після початку повномасштабки для того, щоб хлопцям і дівчатам допомагати відновлюватися, грубо кажучи.
А скільки ви були там часу?
Півроку.
Що вам та реабілітація в Америці дала?
Самостійність. Дуже багато було викликів, тому що, ну, перше, в принципі, з чим кожна людина, мабуть, з ампутаціями стикається, це, я би не сказав, нерозуміння суспільства, а суспільство просто не стикалося з такими моментами, воно не знає, що там, наприклад, ну, от мої друзі навіть, да, я з ними спілкуюся, пішли куди-небудь там. Пішли, а там хоп, сходи, вони такі, блін, ну да, ти ж на візку, ти не можеш заїхати. Так само і там. І це була така прям школа, яка дала, типу, там, що, ну, от, потрапляє в ситуацію, в якій, типу, там, треба щось робити, і ти робиш. І ще із таких дуже цікавих моментів, які я помітив, ну, знову ж таки, квартира, військові живуть всі разом, і кожен один одному допомагає. По-перше, і той, хто приймає допомогу, він і вчиться це її приймати, тому що це твій побратим, типу, він тобі зла не бажає, він просто хоче тобі допомогти.
І навпаки, типу, людина бачить, що от, ну, типу, кому які треба потреби. Бо от був хлопець, який втратив зір повністю, там же ж абсолютно друга, типу, ну, реальність. Якщо там ти десь переставиш річ якусь з одного місця на інше місце, ну, для людини все, вона вже, типу, втрачає якби орієнтацію в цьому всьому. Америка, у неї просто культура ветеранська, вона зовсім інакша. Вони з 80-х почали це все відбудовувати в себе. Купа ситуацій, коли, по-перше, військові, типу, ну от, бачить якийсь чоловік в цивільному одязі, він уже явно, типу, ну, далеко не військовий давно. Він виходить, він там каже, типу, thank you for your service, тобто, ну, типу, я теж військовий, я теж розумію, що таке захищати країну, типу, я от вам вдячний, типу, ви герої. Ну, це просто військовий, який так само, як і ми цей. Ось, просто звичайні цивільні люди. Ну, от це просто там поставлено так вже.
А ви вже бачите, які в нас будуть виклики? Коли припиниться війна, чи буде перемога, чи буде мир.
Грубо кажучи, у нас в країні зараз окей з протезуванням, окей з реабілітацією, але, типу, по соціальним питанням є ще нюанси, тому що, по-перше, не всі все розуміють, там, водіння машини. Стосовно місць для паркування, це просто, типу, бюрократичний момент, який треба змінити. Ну, от в Америці, да, там, типу, підходиш до машини, на ній висить значок, на якому написаний номер, ти можеш пробити, типу, ну, поліцейський, да, чи ця машина належить людині, яка реально потребує такого, да, місця. І поліцейські на це реагують. У нас, типу, на жаль, поки що такого нема. А стосовно суспільства, тут я би, типу, не виділяв і не ставив би, типу, от там є військові, до яких треба там от їм все і так далі. Ну, не те, що все, якесь особливе відношення, це взаємна історія. От я часто люблю показувати, наприклад, дітей. Коли мене бачить дитина, в неї перше: о, а де ноги, о, а де рука? Це питання. Їй фізіологічно страшно, вона хоче собі пояснити і зрозуміти, що не так, що сталося і так далі, і тому подібне. І так само, ну, типу, тут треба взаємно діяти. Контингент військових, у них загострене почуття справедливості. Я думаю, що це така риса характеру, яка, типу, допоможе в майбутньому країні.
Я покажу, що можу я, мені показують, що можуть люди.
І ви не соромитеся.
Чому я маю соромитися? Я віддав здоров'я не десь там, а захищаючи свою країну.